Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Першим чином хочу подякувати вам за ту підтримку, яку я отримав за попереднє відео. Зокрема, ваші вподобайки, ваші коментарі, а також підписки. Це просто неймовірно. Вельми шановне панство, я вам щиро вдячний за підтримку мого каналу. На даному відео я спробую вам коротко розповісти про свій короткий досвід проживання в модульному будинку коротенько, для того щоб ви розуміли, що до чого і як, тому що. Коли людина починає лише перший раз цікавитися цим питанням, звісно, можуть уникати дуже багато питань, варто, не варто і певна недовіра під час початку і вибору даного будинку у мене теж була. Тому коротко спробую все пояснити, розповісти, щоб у вас було максимум розуміння щодо даного будинку, і ви могли дійсно зробити свій правильний вибір. Що таке модульний будинок? Модульний будинок, на прикладі мого будинку, зараз ви зможете побачити проект. Також я його залишу в описі під відео. Зокрема, це повністю дерев'яний будинок. Фактично дерев'яний каркас, утеплюючим якого виступає мінеральна вата, зовнішня сторона, а також внутрішня це термодерево. Супутні матеріали це ОСБ плита, а також різного роду пароізоляція та гідроізоляція. В описі під відео ще раз наголошую, є повністю. Весь план даного будинку, як він складається, повністю його конструктив. Чому я вибрав модульний будинок? Так склалося обставини, що мені терміново необхідно було житло, і у мене не було де проживати. Відповідно, мені треба було досить швидко вирішувати дане питання або знімати якесь винимати знову житло, або побудувати щось, зробити своє. Тому швидкість будівництва даного житла досить висока. Фактично за два місяці на попередньому відео ви можете побачити, що я цей даний будинок побудував. І враховуючи те, що тут взагалі нічого не було. Екологічність даного будинку, тому що фактично весь будинок побудований з дерева. Дерево є екологічним. Тут немає ніяких домішок, нічого покривається простою фарбою, і фактично будинок дихає і ви дихаєте разом з ним. Даний будинок у мене побудований на сваях. І я рахую, що це оптимальний варіант, тому що він, по-перше, не знаходиться на моноліті. У нього більша ймовірність того, що він буде більш сухіший в даному етапі, зроблено як у мене, на сваях будинок з мінімальним контактом вологі і тим більше повністю знизу продувається. Звісно, є певні недоліки даного формату. Зокрема, це необхідно зробити краще утеплення підлоги, але разом з тим будинок. Повністю ізольований від води, і фактично дерево з ним не контактує, що додає довговічності даному матеріалу. А тепер спробую відповісти на деякі найбільш поширеніші запитання, які мені задавали під час попереднього відео, а також свої особисті побоювання. Шумоізоляція. Я живу в принципі біля дороги. Досить часто біля мене будинку, досить часто біля мого будинку приїжджають трактора. Та різна сільськогосподарська техніка, і скажу так, що е, будинок даний, в принципі, шумоізоляцію тримає досить непогано. При умові, якщо у вас закриті всі вікна, то шум помірний, тобто ви відчуваєте, що проїжджає трактор. Однак навіть інколи ви можете і не відрізнити, чи це трактор, чи це легкова автомобіль. Тому шумоізоляцію у даного будинку досить непогано. Крім того, на шумоізоляцію впливають безпосередньо самі. Металопластикові вікна, ту фурнітуру, яку ви будете ставити, тому що від того теж залежить наскільки даний будинок буде гарно шуму ізоляцію тримати. Тому враховуйте це все для мене. Даний будинок шумоізоляцію тримає досить гарно. Це стосується зовнішнього периметру. Однак, всередині, де перетинки між кімнатами досить невеликі, тонкі, буквально якихось 10 см, і шумоізоляції, крім того, двері є розсувні, немає більш такого. Немає більш такого щільного прилягання дверей до дверної коробки. Відповідно, шумузоляція набагато менше. Однак для моєї сім'ї це не є такою великою проблемою. Тому враховуйте це, що всередині, відповідно, якщо у вас дві спальні, як у моєму будинку, шумоізоляції ізоляції великої немає. Вражені щодо проживання даного будинку в літню пору, зокрема, коли температура була досить висока, температура на вулиці інколи доходила до 38 градусів, і це порядок. Цілого місяця, липня, серпня, була така температура. Скажу, що якщо будинок закритий, ви знаходитесь всередині, не часто відкриваєте вікна, то в принципі температура всередині залишається досить комфортна. якщо на вулиці температура буде в межах 38 вісьми градусів, всередині температура буде в межах 27 градусів. Звісно, якщо ви знаходите, звісно, якщо знаходиться більша кількість людей, ви включаєте певні прилади, телевізор. Комп'ютер, наприклад, чи електричну плиту, температура всередині буде підніматися, і тоді необхідно буде включати кондиціонер для того, щоб температуру вирівняти Якщо ви просто знаходитесь всередині і нічого не робите, то температура 27-28 градусів зберігається досить тривалий час і можна знаходитись в будинку без кондиціонування в нічну пору доби. Коли за день температура наганялась до 38, а коли температура спадала, і фактично виходить, завжди відкривали вікна для того, щоб провітрювати. При умові, що температура початкова на вечір в будинку була 27 градусів, а в ніч температура падала до 13-14 градусів тепла, вікна всі в будинку повністю відкривалися. Фактично, це був протяг. Температура в будинку не опускалася нижче 25 градусів. Навіть по таким показникам можна судити, наскільки даний будинок тримає тепло. Якщо підсумовувати все сказане мною, фактично будинок мені дуже зайшов і сподобувався в плані теплозбереження, холодозбереження. Досить гарно цей будинок це все робить. Хочу наголосити, що будинок досить сухий і жодних проблематик в плані якоїсь цвілі на даний момент у мене не було. Я в будинку вже проживаю 3 місяці і скажу, що будинок в принципі дуже гарний, затишний та сухий. Прийде пора осінь, зима. Я переживу весь сезон в даному будинку. Опалення буде здійснювати за рахунок теплових панелей, які працюють від простої розетки. Вам розповім з часом в наступному році вже поділюся більш детально щодо енергоефективності даного будинку. Що мені не подобається в даному будинку, зокрема на терасі. Враховуючи мою вагу, я людина досить висока, 1,94 м росту маю і вага десь в межах 125 кг. Якщо я постукаю, можете почути, що починає дрібіжати навіть дах. Тому оце один недолік є такий. Крім того, якщо хожу в кімнатах, то... Десь на стиках інколи йде прогинання підлоги. Але це стосується саме мене. Коли я досить габаритна людина, якщо мої якщо моя родина, зокрема син, який важить там в межах 30 кг чи дружина, яка важить 60 кг жодних проблем з даним немає. Проблема стосується суто мене. Намагався коротко розповісти про цей будинок, про свої враження і скажу так, що враження від будинок у мене позитивні, враховуючи. Те негативне відношення до будинку, яке в мене було на початках, недовіра, на даний момент вона повністю пройшла. У мене даний будинок мене влаштовує на всі 100%. Тому від себе особисто можу рекомендувати вам дані будинки для того, щоб ви могли їх будувати та користуватися. І повірте, воно варто того, тому що ви себе набагато краще будете почувати тут. На природі, зокрема там, де ви його побудуєте, ніж в чотирьох стінах в місті, де можна не вийти і нічого не побачити. Крім того, хотів наголосити, що на моєму каналі є дуже багато відео саме про будівництво. Зокрема, як проста людина, така як я чи ви. Може оформити документи, як купити землю, що зробити проекти, все інше. Тобто, я все на своєму каналі розповім. Весь цей шлях я пройшов особисто і з вами поділився, щоб ви могли це все зробити самі, не шукаючи будь де інформацію. Тому заходьте, дивіться відео, черпайте інформацію та бережіть свій час, тому що він найцінніше, що у нас є. Наразі це вся інформація, яку я вам хотів надати. Якщо у вас виникають додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Діліться каналом, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, це найбільше мотивує для того, щоб створювати новий контент. Якщо будуть виникати якісь у вас запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них усіх відповім. Всім мирного неба та все буде в Україні!